П'ятимісячна Єва проходить плановий медогляд у гуманітарному хабі для переселенців з Торецької громади. У Анастасії двоє діточок. Дівчинку народила під час повномасштабної війни вже у Дніпрі.
Вони ж нас вчать, як жити, як радіти життю кожному дню. Тому коли ми дізналися з чоловіком про цю новину прекрасну, <laughs> ми були дуже раді.
Жінка від знайомих дізналась про цей хаб. Прийшла сюди в надії зустріти земляків, отримати послуги та дізнатись актуальну інформацію.
Наш тут рідненький Торецьк переїжджає, є такі хаби. Нам якраз дуже підходить, де переглянути дитину, дізнатися про свій стан, де можуть допомогти, де побачити рідних людей, своїх земляків.
Досвідчені лікарі, такі як Ірина Міщенко, не лише надають медичну допомогу, але й консультують та допомагають психологічно адаптуватися до нових умов. Жінка теж до повномасштабної війни жила і працювала в Торецьку.
Півроку працювала під вистрілами, під вогнем. Коли я сюди переїхала, треба було щось шукати для того, щоб продовжувати приймати людей, тому що дуже багато переселенців з нашого міста знаходяться в Дніпрі. Приходять, обіймаються, каже, як вдома побували. Дуже всім зараз важко.
Безкоштовні ліки, арт-терапія та багато інших послуг. Все це трохи полегшує життя переселенців.
Що ви бачите у приміщенні гуманітарного простору, це все евакуйоване майно з Торецька.
Три кімнати не вміщують всіх бажаючих, а людей тільки більше, бо ворог підійшов впритул до міста на Донеччині. Тому в планах відкрити більший простір для переселенців з Торецька.
Торецька міська військова адміністрація створила в місті Дніпро такий осередок гуманітарного простору нашої громади. І на сьогодні ми шукаємо простір, можливо, хтось мене почує, а ми шукаємо простір для створення амбулаторії сімейної медицини саме як медичного установи. Нашим мешканцям все ж таки хотілося б хоч трошки зберегти ту крихітку з нашого Торецька у цьому прекрасному місті, як Дніпро.
Особлива увага тут приділяється психологічній адаптації дітей. Малечу активно залучають до різних заходів. Їм проводять майстер-класи з малювання та інші творчі заняття.
Даже діти приходять просто подивитися фільми. У нас тут екран висить, у нас тут дуже затишно. Це осередок для діток. Вони спілкуються між собою, тому що вони знали друг друга вдома. Тут дуже важко дітям знайти спільну мову.
Двері хабу відкриті для всіх, хто потребує допомоги, з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, DniproTV.